І так, зараз будемо заливати масло. Для початку взяв 150 грам масла. Такого. МБ 236-14. І зараз таким шприцом попробую налити. Перший раз наливаю, тому подивимося, чи вийде це зробить у мене. Будемо наливати через цю горловину. Масло доволі рідке, скажу. Теоретично, в мене машина 2008 року, значить червоне масло. До 2009 року йшло у нас МБ 236-14. Помалесенько. Шприц такий купив для заміни масла, хотів в редукторі масло поміняти, але це такий універсальний шприц. Для початку взяв 150 грам. Зараз залию, поїду покатаюся, ще раз провірю рівень масла. Хотів купити оригінальне масло мерседесовське, але треба купити цілий комплект. Але наразі тільки долию. А незабаром хочу поміняти повністю все масло. Ну добре, є. Залив. Добре, їдемо на обкатку і ще раз подивимося.